Живу там на зйомній квартирі, і в мене в будинку з'явилися бандити, але дуже нетипові. Вони обсикають під'їзд. Просто хаотично всюди обсикають під'їзд. У нас в чаті ОСББ кіпіш. Люди збирають на камеру спостереження. Минулого року обкрадали квартири, всім було похір. Хтось почав стяти, ми знайдемо цю людину, да? І нас в чаті ОСББ кажуть, звертайте увагу і затримуйте підозрілих людей. Тому як я, блядь, маю затримати сцикуна? Ну що, я побачу, біля під'їзду стоїть мужик такий, добрий вечір. Планова перевірка сечових міхурів. Останні та перевірки включають дзюрчання води, да, блядь? Ну, навряд чи, коли я побачу, що хтось сцить, я такий, ага, сука. Нарешті я тебе зловив, да? Плавно опускай сечу донизу, плавно, і руки за спину. Ні, я просто скажу, добрий вечір. І пройду далі. Знаєте, ми зараз дуже з хлопцями багато містами подорожуємо кругом і часто там громадські вбиральні бачимо. І я якось почув з кабінки громадської вбиральні страшні звуки, ну видно, що людина давно в туалеті не була. Я не засуджую, ну там армада, да, така серйозна. Я не засуджую, але я бачу, в якийсь момент жіночка дивиться в сторону кабінки і така, Марійка, трошки легше. Ти тут не сама. Ну, це той момент, коли друзям не завжди треба говорити. Да? Я дуже тішуся, що до моїх 25 років в мене є класні друзі, але вони бувають, ну, безпардонні. Одного з них ви знаєте, це Бодя Вахнич. Просто я якось їхав з дівчинкою в Карпати на відпочинок, дивилась в Ютубі відео, і мені Вахнич в Телеграмі пише, ти що, з тою пиздою поїхав? Так незручно просто. Я швиденько свайпаю це повідомлення. Наступне повідомлення від нього – трахни її. Це повідомлення вже вона свайпнула. Ну, в себе нічого, але після сексу дівчина мені перше, що сказала, а Вахнич більш нічого не просив. Мене часто, знаєте, там, ну, дуже цікавий момент, знаєте, як друг налаштовує перед побаченням, на якому потенційно може секс, свого іншого друга. Ти йдеш з Вікусею, давай, чувак, будь файним, покажи себе, прояви себе, будь молодцем, ти лідер. Ну, бо просто навряд чи її подружки так налаштовують. Ну, напевно, ти що, йдеш з Вадимом? Слухай, не здумай йому давати. Воно таке йобнуте. Ще комусь розкаже, да? Просто, коли мене друзі питають, скільки я сексу часу можу витримати, да? Ну, я рахую, що той час, поки ми розуваємося. Щоб трошки крупніша цифра получилася. Зараз в сексі купа всього, там має якесь визначення, термінології, купа. Я того всього не січу, якщо чесно. Мені якось дівчина каже, ти знаєш, я люблю анілінгус. Я кажу, ти що, смішна? Де я тобі, блядь, то куплю зараз? Комендантська година. Я їй кажу, слухай, може тобі ще сраку полизати, блядь?
Ну, є річ, яка мені заважає в коханні і в житті, хропіння. Ну, я хроплю, але ви знаєте, людей, які хроплять, теж щось дратує. Це коли ви нас будете, блядь. Це коли ви нас будете і кажете, ти хропиш. Ну, так я знаю. Ні разу не було такого, що мене розбудили, сказали, що я хроплю, і я такий, хай Бог милий, серйозно. От це ти, блядь, ТСН особливе, нахуй. Людям, які хроплять, радять повертатися на бік. Знаєте, що стається зі мною, коли я повертаюсь на бік? Я хроплю в бік, блядь. Якось, просто я дуже не люблю в поїзді їздити з цією проблемою. Ну, мені шкода людей дуже сильно. Я якось прокидаюсь, напроти мене сидить мужик з червоними очима просто. Видно, що людина всю ніч боролася. І перше, що він мені сказав, нащо ти це робиш? Він думає, що таке моє хобі, блядь. А похроплю я сьогодні. Я, коли заходжу в поїзд, стараюсь до всіх людей дуже добре відноситись. Там гарної дороги, хай вам все буде добренько, здавайте постіль, будьте здорові. Просто, щоб коли я заснув, люди дивились на мене, казали, хропить піздець, але людина файна. Ну, просто люди бувають різні. Сьогодні така класна погода, я вирішив там випити кави, думаю, в'їбу кави, давно серце не боліло, да? Беру собі каву, кажу, дайте мені середнє лате. Жіночка приносить, каже, середнє лате для середнього пацика. Думаю, ніхера собі, сервіс. Я кажу, що ви собі дозволяєте? Вона каже, я собі дозволяю велике лате. Думаю, сука, останній раз я в аромакаві щось брав взагалі. А є люди дуже прикольні, дуже прикольні. Я з дівчинкою спілкуюсь, вона сама українка, але живе в Америці. І вона мені каже, ми так розговорились, вона каже, хочеш, я тобі скину посилання на свій OnlyFans. Я спочатку встав з комп'ютера, подякував Господу, повернувся і хотів показати, що я не голодний на жіночі груди, знаєте. Я їй кажу, це не обов'язково. Вона каже, ну то я не буду скидати. Кажу, ну ти теж, блядь, не спіши. Дочитай до кінця, ну, маю на увазі не обов'язково питати, звичайно, кидай. Вона мені кинула це посилання, виявилось, що подивитись на її голі груди треба було зареєструватися через закордонний паспорт. Друга ночі, я риюсь по всій хаті, блядь, просто. Ну, хто б міг подумати 7 років тому, коли я робив цей паспорт, ну, я думав, що я побачу Париж.
Думав, пива в Чехії вип'ю. Перший раз пригодився паспорт, щоб подрочити у Львові, блядь. Паспорт я в хаті не знайшов. Третя ночі. Дзвоню мамі. Кажу, мама, ситуація серйозна. Скинь мені перші три фотки паспорта. Мама така плаче, ти куди їдеш, Вадим? Кажу, мама, ну якщо я в такій годині прошу, значить мені треба, то ж не якась херня. Ну, по суті, мама мені допомогла подрочити. Я фотки класні, мені дуже сподобалось. Я не знав, як цій дівчинці віддячити, я скинув їй дікпік. Вона каже, що я маю з тим робити? Кажу, блядь, відправ п'ятьом друзям, ну. На наступний день мені мама скидає список, що я маю купити в Польщі. Вона була твердо переконана, що я їду на закупки. В третій ночі собі так вирішив, знаєте, твердо переконана. Знаєте, в мене є така ж одна проблема, поправився я трошки, тяжко стало підбирати одяг, дуже тяжко, особливо труси. Я якось зайшов в магазин, кажу, жіночка, дайте мені, будь ласка, ці труси. Вона каже, ви знаєте, ці труси на вас будуть маленькі. Думаю, ах ти сука. Ти вже коли встигла глянути на мою сраку? Кажу, добре, добре, давайте такі труси, які ви вважаєте, що мені підійдуть. Вона мені виносить штору, блядь. Ну, на фоні тих трусів можна було виступати просто. Я їй кажу, не хаміть. Вона каже, ну, в мене в таких тато ходить. Думаю, піздець, ти вмієш продавати, да? Ну, найобідніше те, що ці труси мені підійшли. Львів, я в чистих трусах зараз. <laughs> Дякую, дякую. Просто, ну, колись з трусами було простіше, коли я ще вчився в школі, ну, бо труси зразу були в шухляді, я не знаю. І в школу я завжди дуже любив ходити, капець як любив, бо в школу ти йдеш завжди красивий, в шапочці, застібнутий, з рюкзачком. Вертаєшся зі школи, як з якоїсь битви, блядь. Шапку проїбав, рюкзак відкритий, руки пописані просто. Я капець як сильно любив ходити в школу, щоб на новому каналі прийти з школи і на новому каналі подивитися Джекі Чана. Хто дивився? Кайф. Я бігом біг додому глянути того Джекі Чана, приходив, а там дід дивиться судові справи, блядь. Просто він так часто дивився ці судові справи, що він же там був як свідок. Він так юридично підкувався, що коли баба його заставляла щось робити, він казав, згідно такої-то, такої-то статті, примусова робота, ти не маєш права. А ще мене сім'я дивилася, стосується кожного, знаєте, ту передачу. Всі дивилися, так часто це дивилися, що коли батя приходив з роботи, я казав, зустрічайте родич Руслан.
А ще в школі відчував величезну несправедливість, пов'язану з вами, дівчата, не обіжайтеся. Мене дуже обіжало самого те, що вас відпускали з останніх уроків, коли ви казали, що у вас місячні. Вас відпускають, ви місячні, ви спокійно йдете. Я думаю, а що це за такі місячні? І я собі думаю, а може тут таке всім канає? Я підходжу до вчительки. Кажу, Тетяна Васильівна, ситуація жорстка. Кажу, тошнить піздець. Ну, ноги косяться, горло пече. Я відчуваю, що я маю місячні. Кажу, ну, хочете, кажу, мама може записку написати. Ну, вчителька на мене дивилась просто як ну, уєбана. Вона дивиться і каже, боже, дитя, сядь, воно тобі перейде. Знаєте, ну, якби ви бачили, якої я пизди получав після батьківських зборів, ну, приходить мама з шапкою в руках, каже, давай, буду писати тобі записку. Придумав таке? Вона вирішила цю історію розказати всій моїй сім'ї. Вона подумала, що це цілком застільна історія. Баба в ахуї. Дід каже, ух, артист. А батя каже, так в смислі, а чого його не відпустили? Батя ще сам не всі моменти січе, знаєте. Ще дуже мріяв, знаєте, до 25 років отримати водійські права. Хто має права? Поаплодуйте, будь ласка. Багато людей. Просто я відверто, я як і пішохід не дуже. Я не вмію, блядь, дорогу переходити. Я просто стою біля переходу і, блядь, іти, не йти просто. Я як цей заручник Counter-Strike. Об стіну пиздуюся. Мені водії так і показують. Переходь, довбойоб. Давай. Я просто хочу з водіями завжди бути дуже лояльним, знаєте, там затримую всіх пішоходів, не йдіть. Мужчина, проїжджайте. Не йдіть. Довго стоїть людина. Мужчина, проїжджайте, бабцю, ну пізніше. Мужчина. Мені мужик показує те, що довбойоб. У мене червоне світло. Була ще одна ситуація. Я показую мужчині, проїжджайте. А він мені каже, ні-ні-ні, ти переходь. Мою, ні. Мужчина, ви проїжджайте. Він каже, ти переходь. Мусока, я добріший за нього. Я його передобрю. Мужчина, проїжджайте. І він опускає скло, каже, блядь, я просто стою на парковці.
Йди собі. Тому, щоб таких ситуацій не було. Дякую, мужчина. <laughs> Щоб таких ситуацій не було, <laughs> я вирішив піти в автошколу, щоб сам все розуміти і бути таким нормальним, серйозним водієм. Я прийшов на навчання, а там мене здивувало, там всюди кругом одні жінки. Я один чоловік і всі жінки. Я собі думаю, а може мужики і так вміють їздити? Я думаю, може я вмію, нахер я тут сижу? Просто, знаєте, деколи обідно, там інструктор каже, дівчатка, перегортаємо сторіночку. І я така красунька. Пальчик слиню. Я, чесно, я себе там почував на курсах перед пологами, знаєте. При тому, що пузо тільки в мене. А ще як жара, то ще й води відходять, блядь. Ну, знаєте, попри те, що я там один мужик, коли я неправильно написав екзамен, тільки мене назвали тупою піздою. Я так тішусь, що прийняли ту Стамбульську конвенцію. Трошки до нас, жінок, буде менше тиску. Інструктори часто розказують багато цікавих речей. Там перших 2 роки, кажуть, коли ви отримаєте права, вам не можна їздити швидше, ніж 70 км на годину. Яка жіночка перепитує, а правда, що коли ми отримаємо права, нам не можна їздити далі, ніж 70 км? А я думаю, заєбісь. Я тут не найтупіший. І мужик каже, правда? Жіночка каже, а в Тернопіль можна? А він каже, ні, в Тернопіль більше 200 кілометрів. Десь машинку на середині дороги поставити. І вона каже, так нахер мені ті права? І знаєте, мене дуже ще дратує, що мої друзі в мене не вірять абсолютно. Вони кажуть, ти не здасиш на права. Я кажу, чого? Вони кажуть, бо ти бухаєш. Чесно, мене так розізлило, роздратувало, мене чуть пиво з рук не вилетіло, бляха. А ще кажуть, підбирай такого інструктора, щоб не був агресивний. Я собі думаю, чого він взагалі має бути агресивний? Я йду пиздитись чи їздити? Я думав, що коли я так нашифрував себе, я думав, що я сяду до інструктора в машину, і перше, що він мені скаже, ну що ти, сука? Ти хочеш їздити? Я тебе вітаю. Ти вже приїхав. Сідай в багажник. Ми їдемо в ліс. Ні. Дякую. Інструктор попався мене адекватний абсолютно, але, знаєте, я психував дуже сильно. Замість того, щоб взятися в перший раз за коробку передач, я випадково взяв його за ляжку. І перше, що він мені сказав, давай четверту.
Старий розпусничок, та? Ну, якось так було, що я прийшов, і в нього машина не працює, він не хотів проїбати 300 гривень за заняття. Він каже, сідай, будемо симулювати водіння. Ну, це був кайф, друзі. Я курив в машині. Я показував, переходь, довбойоб, уявним пішоходом. Чесно, інструктор так увійшов в роль, що він каже, зупинись мені тут біля проститутки. Попри те, дійсно, попри те, що мені там 25 років, я не проти бути дорослим, але я не хочу бути таким, знаєте, як там мій типовий батя. Да? Не хочу засинати з пультом в руках, виключати телевізор, а він каже, я дивився. Да? Я не хочу перед тим, як сідати на диван, казати «Опа!» Да? Ну, не хочу озвучувати кожен свій рух. Я тут зараз перераховував якісь свої певні проблеми, може чогось встиг, не встиг досягнути, але подумав, що в принципі до 24 лютого в мене і не було ніяких проблем. Тому давайте розвивати себе і нашу країну. Дякую дуже!